Ну що ж, четверта частина, як я качаюсь до третього моря. Як ви бачите, як ви бачите, то, то я вирішив зразу, зразу швидко це, це все викласти. Спитаєте, чому? А я вам відповім, то, тому що я вже, я вже сьогодні планую переходити в третє море. Чел, не сміши мене, в тебе немає шансів, ти чортов лузер. Звісно, вибачте за висловлювання, але це повна правда. Як ви бачите, то весело мені тут. Я, я зараз, почекайте. Коротше, продовжаємо. Коротше, він мене збісив, я написав, то, що він нуб, та. Повірте, мене просто пипець, як бісить, бісять чортові баунті хантери. Що терпимо, ну, з третього моря. Ну, в третьому морі там прям воше фіг втікнеш. Ну, коли оті лузери починають з кінця другого моря, це, це, це так якби спеціально, щоб мені мішати. Фух, встиг на останню секунду. Зараз. О, до речі, один з таких кодів. Дає двадцять хвилин двойного X P. Достатньо полезно. Як ви хочете швидко пропустити перше море, тому що воно дуже бісяче і дуже довге, то це для вас хороший варіант, оті коди. Вони в цілому дають п'ять годин X P. От шість годин X P буста. Такого не слабого прям. Прошу вас замітити. Ну, про ті коди я дізнався зарано. Як ви зрозуміли, сьогодні. Без шуток. Ну, так.
А тепер то, в принципі, я, я, я готовий уничтожати N P C. Ну, в принципі, то, що всі робили в першому морі. В другому вже, вже не так скучно, до речі. Думаю, ви знаєте чому. Ті, хто дійшли до другого моря, чи дивились відео не досі в першому. Чи ті, хто ще вже в третьому. Тому що, що в другому морі вже з'являються більш такі інтересні замудрені механіки. Наприклад, як пробуждення блоксфруктів, ті, ті, наприклад, апгрейднути свій стиль боя, В два і В три раса. Коротше, та, десь отак. А, до речі, як ви бачите, ну, думаю, бачили ще з другої частини. Ой, з третьої. То я вирішив всі свої стати перенести в, в простий удар. Тому що, ну, якби є три кода, які дають, дають, дають перезапуск статів. Ну, не перезапуск, а refund. Коротше говоря, дають тобі всі твої старі стати і забирають ті, які в тебе, в тебе є. Коротше, це важко об'яснити, до ті, хто зрозумів, ті, ті, ті зрозуміли. Ті, хто не зрозуміли, йдіть до другого моря чи просто купіть за роблокси. Правда, то так немало коштує. сто двадцять роблоксів. В скобках дев'яносто, но так як немає ніяких практично других способів, ну, крім одного. Так просто це все зробити. О, чотириста, о, тисяча чотириста п'ятдесят шість. триста п'ятдесят шість. Єдиний досі не відійшов від третього сезону, хоч він був вроде навіть три місяці тому. А. А, ну і ще мій планшет щось останнім часом сильно лагає. З чого, із-за чого буває таке, то що під час якогось ось файта з промовчу ким, нехорошим чоловіком, знову ж таки, або баунті хантером, або любителем П В П, мій планшет може в любу секунду зависнути. До того це закінчується тим, то що, то що мене за пару секунд уділують і починається це саме Ес, нуб, нуб, easy, easy.
Ска- Сказати чесно, чесно, ця баунти хантерська мова нікому не звісна. Хоч вроде це англійська, але по звукам то це якась дебільська. Чекайте зараз п'яту частину. Вона вийде з оцими двома. Теж, до речі, сьогодні. А це зараз. Коротше говоря, суть для першого моря. Подивіться це про те, як, як, як нормально. О, залагало. Про те, як нормально, ну, вписувати ці коди, щоб швидко його скіпнути. Ну, тому що, знову ж таки, воно дуже і дуже скучне. Десь так. І повірте, довго себе ті коди на моєму каналі не заставлять чекати. Скоро, примірно, коли я перейду в третє море, то, то я ті коди якраз виложу весело під відео. Коротше, всім па-па, давай.